Вони показали, наскільки сильно люблять Україну. У Черкасах виступали канадці. Майже усі вони українського походження. Серед них є навіть українці у п'ятому поколінні. Черкасцям гастролери презентували свій новий проект «Спадщина». Це творчий тандем ансамблю народного танцю «Павличенко» та українського народного хору та оркестру «Ластівка». Своє турне канадці присвятили двохсотріччю від дня народження Шевченка, сто двадцять п'ятій річниці поселення українців в Канаді та пам'яті засновниці там українського танцю Люсі Павличенко. Із подробицями Юлія Доброскок.
Ще півгодини і вони будуть на черкаській сцені. Гастролери з Канади ретельно готуються до зустрічі з глядачем, розминають м'язи та повторюють тексти. За кулісами чутно українські пісні та англійську мову. Приїхали гості з-за океану з міста Саскатун. Більшість артистів тут українського походження. Та є також ірландці, німці та іспанці. Поки гастролери готуються до виступу, місця концертного залу «Дружби народів» займають відвідувачі. Охочих подивитися на талановитих канадців-українців зійшлось чимало. Тим більше, що виступають артисти безкоштовно. Проект профінансували самі.
Із чотирма пересадками вони летіли в Україну. Вони прилетіли. Вони в Черкасах.
Черкасцям гастролери презентували свій новий проект «Спадщина». Це творчий тандем українського хору та оркестру «Ластівка» разом із ансамблем народного танцю «Павличенко» під орудою Сергія Королюка. В Україні танцівники ансамблю «Павлюченко» виступають утретє, попри те, що колектив аматорський, у програмі безліч складних хореографічних номерів.
Це є нові концепції, нові хореографії, які показують те, що український танець не лише консервативно-традиційний, а він розвивається і є частиною сьогодення.
Не менш професійно канадці і співали українських пісень. У кількох композиціях за соліста був керівник хору Лаврентій Клопущак. Родзинкою програми стали прем'єра композиції «Калино-малино, чого в лузі стоїш» українсько-канадського композитора Олекси Лозовчука на тексти Івана Франка. Своїми піснями й танцями артисти не лише розповідали про духовну спадщину українців у Канаді, а й про свою любов до батьківщини. Черкасці від виступу ансамблів були у захваті.
Дуже цікаво подивитися, як у Канаді Іноземці фактично люблять Україну, як вони розуміють наші традиції. Вразило те, що більшість із них не розмовляє навіть українською, але разом з тим українську душу, яка прилетіла до нас із Канади, дуже приємно бачити. І дуже багато було зворушливих моментів, коли я так розчулювалася і навіть відчувала патріотизм.
Черкаси стали четвертим містом концертного турне канадців Україною. Далі заплановані виступи у Кіровограді та Києві. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.